двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми знаходимося на такому ось полі. Там воно газон. Єлі доїхав з допомогою трактора, підтягували, бо сам не їде. Будемо сіяти. На це поле ми єлі доїхали. А чому ми доїхали на це поле зараз, в такий час? Тому що люди пізно його скосили. Пізно скосили, нам його віддали. Бачите, який тут соняшник, ну Бог з ним. Скосили як скосили. І засіяти раніше ми його не могли. Вони буквально недавно його скосили. Погода не давала їм заїхати в поле. Але вони заїхали. З вологою, більш-менш скосили. І ми в даний час хочемо його засіяти, бо далі я бачу, погода буде все хуже і хуже. І чи вийде потім засіяти, велике-велике питання. Вон так, два рази обходимо і чистимося. Бачите, тут калюжі, опади проходили. І вон так прочищаємо. Слава Богу, ця дискова ще що по сухому, що по мокрому більш-менш робить свою роботу. Як піде сівалка, хлопці там засипаються в тому краю. Це спереді ми йдемо дискачом, ззаді ще буде сівалка, а дискач далі буде трошки пробувати йти попереду, хоча йому важкувато. Будемо дивитися, як далі воно буде получатися. Так, ми позасипали вже. І зараз все, сіємо з добривами, сіємо озимий ячмінь.
Та після тебе треба дядя Вова все одно перепровіряти. Ти ж що? Диви, ти ж не попав.
Ну так, наче пішло. Отак сіємо все. Два через один.
Все, діло пішло. Виставили сівалку на сантиметр, на пів сантиметра і геть прямо, бачите, сім. Навіть після колоса трошки залишається зверху, ну це взагалі нема нічого страшного. Я так завжди роблю. Відсотків п'ять наверху це дуже хорошо. Сім десь два мільйона, може два, два і один, плюс-мінус. Сівалку ми не виставили на всі сошники, так два через один і є, тому, тому що тут були в цьому селі, не хотіли вести вже сошники. Сієм, як, як, як сіяли всі площі, два через один. Я думаю, буде все нормально. Ну так ось. Вітя спереді робить нам готове площу. Все пішло. До поля єлі доїхали, але тут діло значить пішло. Да, десь два і один мільйон сієм ячмінь Луран. Пізній посів, побачимо. Головне мені, щоб пройшла яровізація, щоб ячмінь прокільчився, хоч сам міліметра три-чотири корінців вийшло із цього, з насінини і при морозові, що пройшла яровізація, які настануть там, я думаю, через пару неділь, через днів десять. Ну так ось, в принципі, я думаю, все у нас должно получиться. Все у нас должно получиться. Машину ще сюди не підганяли. Стоїть там, там за-, посадка, там просто калюжі великі, не хочемо затопчувати поле. Так що отак ось виходить. Два рази обходить і прочищаємо. Так що, друзі, такі у нас справи. Думаю, якщо все благополучно, должны закончить посівну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітання, підписка. Найкращого.